Турнірна таблиця. Давайте зараз дивитися турнірну таблицю. <clears throat> Турнірна таблиця у нас, ну, Шахтар, в принципі, в наступному турі, якщо виграє, то команда. А ще ні, ще залежить від Динамо, тому що буде 4. Чи може вже стати чемпіоном? Зоря, ну я вам хочу сказати, що 5 очок, бронза ще так як грає Зоря. Ну, буде ще можуть поборотися.
Все зависит от Зари, да, мне кажется.
Так, все залежить зараз на даному етапі.
Все в руках Зари, все в
Да, все.
Все залежить насправді від Зорі.
руках Зари.
Ну і боротьба за Єврокубки буде дуже і дуже цікава. Я впевнений, що буде дуже цікава боротьба. Тут ще не зовсім не все так. Я думаю, до останнього туру буде. Внизу у нас Волинь, Дніпро, Карпати. Дніпро підтягується до Карпат. Ну і Карпати могли скоротити відстань від Зірки, якби або хоча б не відпустити Зірку так далеко. І тут була б так само якась певна своя інтрига. І у нас наступний тур. Олімпік Чорноморець, Шахтар Зоря. Оце протистояння. Знову ж таки буде розмова про орендованих. Ми обов'язково про це будемо говорити постійно. Динамо Олександрія. Знову ж таки в Олександрії після Шахтаря протистояння проти Динамо на виїзді. Я думаю, що буде не так просто. Волинь Ворскла, Сталь Карпати, Зірка Дніпро. Це протистояння у шістці, яка б'ється за престиж. Ну і